Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Джерела пишуть, під час останніх атак пролунали вибухи в Хмельницькій області, зокрема поряд з Старокостянтиновом. Сили П П О зробили все можливе і збивали все, що рухається в небі. Втім, осколки встигли наробити біди. Зрадники здали місце розташування нашої авіації, хоча пілоти встигли підняти борти в небо. Телеграм-канали повідомляють про втрати. Удари знову наносились і силами Зе Ес У по Брянську, Ростову, Білгороду і Курську. Крім того, цього разу горів Брест і Ліда дістали росіян. І там росіяни атакували Україну ударними Б П Л А, знову керованими ракетами три п'ятдесят дев'ять та дронами невстановленого типу. Вперше про застосування таких безпілотників стало відомо ще півроку тому, але офіційно визнали лише зараз. Шахедами противник атакував із Криму і спрямовувавши їх у південні, східні, центральні регіони України літаки, шахеди і по західній частині країни. Літаки шахеди летіли і по західній частині країни. Випустили ракету Х п'ятдесят дев'ять, було застосовано її з літака Су тридцять чотири з повітряного простору ТОТ Запорізької області, а безпілотники невстановленого типу, ймовірно, були запущені з Брянської області. За повідомленнями начальника Київської міської військової адміністрації, у ніч на підступах до Києва П П О працювала саме по нових маломірних ударних Б П Л А. Росіяни застосовують різні типи озброєнь під час своїх повітряних атак, значно зменшивши кількість ракет в одній хвилі удару і збільшивши використання саме Б П Л А. Вони прагнуть виявити прогалини, щоб обійти нашу систему П П О, аби уразити українські енергетичні інфраструктурні об'єкти. У повітряних силах Зе Ес У заявляють, що Р Ф зараз застосовує нову тактику, щоб обійти засоби П П О. Так російські окупанти почали атакувати Україну саморобними Б П Л А невстановленого типу. За словами екс-речника командування повітряних сил Зе Ес У Юрія Ігната, Росія діятиме ненахабно, завдаючи наступних ракетних дронових атак. Російська армія від початку повномасштабного вторгнення регулярно змінює тактичні прийоми. Однак зараз слід враховувати, що здійснюючи наступні обстріли, противник може застосувати менше ракет, але значно збільшивши кількість ударних Б П Л А. Як зазначає Юрій Ігнат, росіяни почали виробляти невстановлений тип Б П Л А, який з одного боку відрізняється примітивністю конструкції, зроблений буквально з низькоякісних деталей, а з іншого може нести кілька кілограмів вибухівки і вступати в ролі камікадзе. Якщо ракет вже не буде в такій кількості, як минулого разу, то з безпілотниками справа зовсім інша. Йдеться не лише про ті, які я назвав, ті самі шахеди. Подивіться, скільки зараз вони виготовляють F P V дронів, просто тисячі і тисячі, фактично там двигуни придбані на Аліекспрес, і противник їх застосовуватиме. Це вже не вперше, коли з простих матеріалів ліплять цей літак і запускають його в бік нашої держави, але незважаючи ні на що, це значна небезпека, зазначив Ігнат. Під час останньої атаки Росія завдала удару по одній з теплоелектростанцій в Україні. Регіон не розкривається, але відомо, що атака відбулась на сході нашої держави ввечері. Про це повідомила енергокомпанія ДТЕК та Укренерго. Внаслідок атаки серйозно пошкоджено обладнання підприємства, йдеться в повідомленні ДТЕК.
Просто підтримувати Україну недостатньо. Війну потрібно фізично перенести на територію Росії, дозволити Україні атакувати необхідні цілі. Про це заявив в інтерв'ю «Київпост» керівник східної програми Польського інституту міжнародних відносин доктор Даніель Шеліговський. Він заявив, що потрібно змінити підхід з реактивного на проактивний, оскільки до цього Захід лише реагував на дії Росії, не роблячи жодних активних кроків. Багато хто вважає, що ми не воюємо з Росією. Це неправда, ми дійсно воюємо з Росією, тому що Росія воює з нами, підкреслив експерт. Він вважає, що західні країни повинні зайняти активну позицію, проводити наступальні інформаційні операції проти російського режиму і Росії, створювати як внутрішні, так і зовнішні проблеми для режиму, виснажувати російські ресурси і ускладнювати їм життя в різних частинах світу. За його словами, якщо не виникне реальної загрози стабільності російському режиму, Росія не змінить своїх розрахунків щодо України. Для Путіна пріоритетом є виживання свого режиму, і війна його є фундаментальним елементом. Війна створює російську державу, і саме на ній ґрунтується новий суспільний договір. Якщо виникне реальна загроза владі Кремля, розрахунки Путіна щодо України можуть змінитися. Історія показує подібні приклади. Ми бачили, як Франція вийшла з Алжиру через дестабілізацію політичної ситуації всередині Франції. Та загрозу стабільності уряду, вважає експерт. Він впевнений, що просто підтримати Україну буде недостатньо. Війну необхідно фізично перенести на територію Росії, дозволити Україні атакувати необхідні цілі і завдавати ударів по всіх стратегічних об'єктах. Зі свого боку, Захід повинен змінити підхід до російського суспільства. Нинішній підхід призвів до того, що росіяни колективно насолоджуються відсутністю відповідальності, вважає експерт. Він підкреслює, що російське суспільство не бере на себе відповідальність за дії свого режиму, незважаючи на колективну його підтримку. Я вважаю, що санкції має зазнати ціле російське суспільство, а не тільки еліти. Таким чином ми можемо зруйнувати суспільний договір, заснований на війні, і чинити тиск з метою дестабілізації системи зсередини, впевнений експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.